нас банально немає людей рухатися вперед, у нас немає чим рухатися. Коли я чую ці крики «тільки кордони 91-го року», питань нема, це по Конституції записано. Але хто кричить ці фрази? Люди, які на цю війну точно не підуть. Вони знають, або в них є довідка, або вони пенсійного віку, або вони знаходяться за кордоном. Хлопці, які на фронті, їх цікавить просто питання набагато простіше. Їм треба вижити, не бути травмованим, скаліченим, треба відбити росіян і по бажанню, а по можливості бути забезпеченим там тепліками, тепловізорами, якимись там пташками. Вони не розмірковують, сидячи в Авдіївці, от вийду на кордони 91-го року, в нього ось є війна, ось пруть росіяни. Співвідношення, наші військові казали, на одного нашого військового доводиться десь 8-10 наступаючих росіян. Питання, секундочку, про який кордон 91-го року з таким співвідношенням? Тому, будь ласка, не поспішаємо. Оборона найбільше зараз правильна, адекватна тактика, яку можна використовувати. Ну, звісно, якщо є оборонні лінії, так, вони зараз копаються, але питання, чому раніше це не робили, чому не робили у 22-му році, у 23-му, чому тільки зараз? Ну, і на окремих напрямках наші військові кажуть, що під обстрілами копати лінію укріплення надзвичайно складно, ну і, звісно, з втратами.